Кількагодинне тренування з багаторазовим чемпіоном. Таку унікальну можливість мали юні спортсмени з луцьких бійцівських клубів, адже на запрошення Волинської федерації зі змішаних єдиноборств ММА до Луцька з Кривого Рогу приїхав відомий спортсмен Орфан Сананзаде. Тут, на базі спорткомплексу ЛНТУ, титулований боксер провів спортсменам семінар з ударної техніки.
Наш клуб дуже знайомий у всьому світі, і ми показуємо дуже добрий результат як на Україні, так і в міжнародному ринзі. В нашому клубі дуже добра ударка, ударна техніка і дуже добра база.
На рахунку спортсмена чимало перемог та здобутків на змаганнях та чемпіонатах різного рівня. Найзнаковішою для кікбоксера на сьогодні є участь у світових іграх в США, які самі спортсмени негласно називають Олімпійськими іграми.
Приїхав трохи поділитись опитом, показати деякі штуки, які цікаво зробити в бою, які не знають другі бійці. І я думаю, те, що я їм дам, трохи, можна сказати, того, що я вмію, і для них буде добра, можна сказати, робота в ринзі.
Орфан Сананзаде 8 років займався теквондо і уже 15 років у кікбоксингу. Тож, щоб перейняти такий досвід та отримати професійні поради, на тренування з ним прийшли чимало юних спортсменів, зокрема вихованець спортивного клубу «Воїн» Андрій Місюк. Боєць каже, з Орфаном зустрічався вже неодноразово на різноманітних зборах, та все ж не втрачає можливості потренуватись з титулованим спортсменом ще раз.
Дуже хороший досвідчений спортсмен сьогодні приїхав до нас провести нам майстер-клас. Він представляє Криворізьку школу кікбоксингу, яка дуже відома на весь світ. Тобто, ну, і кожного разу знаходжу щось нове для себе.
В захваті від таких спільних занять і тренери, адже у такий важкий час не завжди є можливість проводити тренування на такому рівні, як раніше, а щоб запросити успішних спортсменів для обміну досвідом і поготів.
Мені в першу чергу дуже хотілося, щоб дітям щось змінили, щось змінилося, щоб до них приїжджають. Він з Кривого Рога. Дітям цікаво, тому що це є видатний спортсмен, видатний тренер. От, їм якби і цікаво показує, розказує.
До участі в семінарі запросили вихованців всіх клубів, які входять до Волинської федерації змішаних єдиноборств ММА, без підтримки якої захід навряд чи вдалося би організувати.
Дякуючи федерації, підтримці Смолки Михайла, так, нашим партнерам, що в нас є і Весткар, Базилік, ми можемо рухатися, їздити по змаганнях і можемо проводити такі семінари.
Спортивний захід триватиме 2 дні. Втім, волинські спортсмени сподіваються, що подібні семінари вдасться організовувати і в майбутньому.